Ти мене не зрадила ніколи, мамо. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю.
Він жодного разу не бачив світ, проте відчуває його серцем. Відео, на якому Андрій співає про найріднішу людину, сколихнуло соцмережі. Його переглянуло понад сім з половиною мільйонів людей. Військовослужбовці та військовослужбовиці, мами з дітками, у всіх сльози на очах від щемливого виконання пісні. Мама Андрія каже, талант хлопчика помітили ще в дитинстві.
Зараз йому тринадцять років, навчається він в Чернігівському реабілітаційному центрі. У нас дуже гарна школа, йому тут подобається, він навчається. Співає він, вірші він учить. Легко це йому дається, читає, легко дається. Ну, звичайна дитина, тільки що не бачить і все.
У родині Андрія шестеро діток, він четвертий. Усі об'єднані любов'ю та турботою одне про одного. Старший брат Олександр майже завжди поруч, захоплюється феноменальною пам'яттю юнака та його цікавістю до музики. Має Андрій і заповітне бажання.
Я мрію стати найпопулярнішим співаком в Україні, зустрітися з Вакарчуком.
А чому тобі хочеться саме з ним зустрітися?
Тому що мені подобається його голос.
Чому тобі взагалі подобається співати?
Тому що для мене це важливо. Якщо я не заспіваю, я не стану видатним артистом.
Талант Андрія помітили і в столиці. Зовсім скоро він поїде туди вчитися далі професійному співу. В родині, кажуть, такої популярності не очікували, проте дуже раді підтримці українців.
Це тиждень шоку для мене. Я е, сиджу на телефоні, майже постійно дуже багато людей пишуть, дуже багато доброго, о, чи можуть допомогти. В нього зараз же з'являється його мікробібліотека, але скоро вона розростеться. Ось буквально вчора йому подарили скрипку, о, вона абсолютно нова, її потрібно налаштувати. Цим, з цим допоможе Ігор Хонін, так як о, в нього є знайомі.
Саме чернігівський співак та волонтер Ігор Хонін розмістив відео з хлопчиком у відомій соцмережі. Історією їхнього знайомства поділився з нами.
У мене традиція, коли я їжджу по школах, я співаю. Я заспівав з дітками, чую, хлопець співає. Співає просто капець, ну красиво, гарно співає. Андрій – це як лідер цієї історії, але ця історія – це саме про школу, про цю школу. Про те, що, типа, ми з вами, ми багато чого не вміємо і не, не любимо, і не хочемо. А ці діти, вони показують світу, що все класно, Андрій грає в шахи, Андрій вільно читає, Андрій вільно спілкується. Він живе і він подає приклад.
Уже п'ять років пліч-опліч з Андрієм його вихователька Тетяна Макаренко. Каже, можна годинами говорити про підлітка, адже дитина унікальна. І те, як він відчуває людей, захоплює.
Він у мене так, вихованець, він у мене такий перший. В моїй практиці педагогічній таких дітей не було ще. Він має свою особливість. І ця особливість допомогла йому мати, ну, той же самий голос і слух. Він коли прийшов, він же нас, ну, бачить по-своєму, він бачить вухами, і він розрізняв нас по голосам. І, ну, було якось так е, дивно. Я ж розумію, що він мене не бачить, але ж він всіх знає. І по-, спочатку це було якось так, ну ти ж звідки ти знаєш, що це я прийшла? По голосам розрізняв.
Напередодні нашої зустрічі Андрій сказав Олександрові, що дуже хоче через дотик познайомитися зі знімальною групою, мікрофоном та камерою. Хотів, можливо, спробувати себе на телебаченні?
Хотів би.
Зараз триває збір на підтримку хлопчика. Для цього мама Віра створила для нього іменну картку, коштами з якої Андрій зможе самостійно скористатися, коли досягне повноліття. Кажуть, ці кошти на його майбутнє та розвиток.